чотирнадцять медалей для України з Об'єднаних Арабських Еміратів сьогодні повернулися учасники спеціальної олімпіади. Це люди з ментальними порушеннями, які займаються спортом. Державної підтримки жодної, проте повернулися атлети з піснями і в піднесеному настрої. Спортовців зустріла Наталя Нагорна.
восьма нуль п'ять. Рейс із Дубаї. Сьогодні в Київ повертаються учасники спеціальної олімпіади. Чекаємо тут на одинадцять атлетів та жіночу футбольну збірну. сім тисяч п'ятсот спортсменів, сто дев'яносто країн. Наша збірна змогла поїхати на Олімпіаду за рахунок спонсорів, не отримавши жодної допомоги від держави, і здобула чотирнадцять медалей. В Еміратах спортсмени на кожному кроці підкреслюють – вони з України.
Вони на п'єдесталі, коли піднялися, вони кричали «Слава Україні!».
Наталя, мати Віталія Хованця, чекає сина в аеропорту. Ніяк не вирішить, треба плакати чи сміятися. Син везе дві срібні медалі. Це його найскладніший заплив – півтора кілометри на відкритій воді.
Плакала.
І ось нарешті спортсмени вдома. Тут погано видно, але на цих кадрах пливе Андрій Філін. Це наша перша золота медаль.
Да, приятная победа. Было три, три пловца. Вот, один с Африки, один с Китая.
В цих змаганнях немає ані рекордів, ані нормативів, але про кожну нагороду говорять із гордістю.
Друге місце кролем п'ятдесят метрів.
Тренер переживав?
Тренер посивів.
Катруся про свої перемоги соромиться говорити.
Какие дистанции ты бежал? Ну, Да.
Катя з Житомира. Це наша зірка Катя Кудрявцева. Бачите, в цьому році вона виборола і золоту, і срібну медаль з легкої атлетики.
В них десять золотих медалей на грудях. Футбольна збірна з Миколаєва.
Воротар. Я воротар.
Як тебе звати, воротар?
Віра.
В Еміратах вони раділи своїй перемозі із прапором в руках. І співали на стадіоні, потім в автобусі,
Україна! Чемпіон!
в готелі. В аеропорту Бориспіль дівчата знову з піснею додому повертаються щасливими.
Як у нас на Україні всі лани квітучі.
Наталя Нагорна, Роман Сищенко, Т С Н, один плюс один.